Громада плюс суди. У Сумах заснували регіональний центр комунікації громадськості зі служителями Феміди. Працюватиме він в рамках американського проєкту «Справедливе правосуддя». За мету організатори ставлять налагодження обміном інформацією.
Це можливо, тому що усі три ланки, і суди, і громадські організації, і професійні юристи, і журналісти, усі готові до співпраці. На кожному рівні робиться багато. Але накопичилось чимало взаємних претензій, взаємних звинувачень. Щоправда, є і бачення. У кожної гілки є бачення, як це вирішити.
Проект розрахований на вісім місяців. За цей час планують провести тренінги для журналістів і працівників прес-служб судів.
Будемо працювати. Я ще раз хочу сказати, що у нас на інформацію, яку я може вирішити проблеми, для яких не треба.
Крім того, відбудеться десять експертних обговорень щодо судової реформи, найближче двадцять першого лютого. Питання номер один – ефективний добір суддів. Адже, нагадаємо, серед головних положень реформи – прозорий конкурсний добір на всі суддівські посади, а також громадський контроль за судочинством.